Всім привіт! Ви на каналі Наше господарство і звати мене Олександр. Сьогодні знову відео сільського життя. Так, бачите, ми на городі нам зорали, але не до кінця, тому що малий трактор не міг узяти. Ми хотіли ще зорати он там, аж туди до того паркана. І так, сьогодні хочемо посадити озиму цибулю. Цибулю ми придбали вже. І тепер просапуємо грядку. Бачите, вже грядка майже просапана, ось такий кусок. Цибулі небагато, ми ще й навесні посадимо, але хочемо посадити озимої трохи. <clears throat> Так от, тут уже ось є рядки отакі, які я зараз буду дороблювати. Бачите? Тут вже є два, будемо класти цибулю в річашки і вже загортати, бо це садиться на зиму, тому треба трохи дужче загортати. Ну, от так. Так, дивіться. Ось так я зробив вже частину рядків. І оці буряни, які є, по можливості вибираю, щоб потім вони, поки цибуля ще не зійде, не успіли приймитися. Чим менше залишити, тим потім легше буде полоти і сапати. Так, отакі рядки.
Тут ще цей кусочок зараз треба зробити рядки. А далі там уже риля. Так. Знімаю ближче, щоб було краще видно, як це вироблено. Так, дивіться. Такі вже рядки зроблені. І тут зараз будемо садити цибулю. А як саме покажу. Так, тикаємо тут у рядочки. Я казав, не будемо тикати тут, а отут. Потім, щоб потім пригребсти. Так, і так будемо засаджувати цю грядку. Буряники більші забираємо, щоб потім вони не проросли. І отак цілу грядку засаджуємо.
Є.
Так. Тичемо тут рядами недалеко, отако приблизно один від одного. Ніколи таке не робили, але хочемо попробувати. Бо ми постійно сидимо навесні цибулю і непогано. А тут вирішили посадити трохи озимої, трохи весняної.
Ти покришила десь у кульочок.
Отак.
Ти в зимі знаєш, яку крипчик іде.
Цибулю після покупки у таку капрону зібрали і е, вона у нас сохла.
Та й не вмер.
Бо вона трохи була ще сировата.
Ти петрушку разом. Та буде він на другий рік. Не буде все у коріння. А може?
Так. І так. Щоб не затопчувати цибулю, йду по цих рядках. Потім все одно треба їх пригрібати.
Так, садимо обов'язково, так, щоб було видно, корінчиком униз, а не догори ногами. Бо так вам цибуля не з'їде. Так, затискаємо досить глибоко. Так що потім, після того, як ви будете загрібати, цибуля вам не вилетіла наверх. І так пересуваємося. У нас тепло. Ми щось і вдома робимо, і паркан вже доробили. Підсохне, покажу. Працюю я в рукавицях, хоч не люблю. Але треба так, бо в мене після того дуже з руками погано. Рани появляються від землі. Хоч і люблю це діло. Так. Так, тут трохи залишилося досадити до цього рядка. Так. Там досаджено. Тут один ще. І отут. Так, друзі, дивіться, а в нас сонечко. Небо синє-синє. Так, вон пасуться наші кози. І небо таке дуже гарне. То є добре. Так, я вже тут. Трохи довго це тикати. Ну нічого, зараз потикаємо цю цибульку нашу. І зараз покажу, як будемо її загрібати. Так, дивіться, бачите, цибуля знаходиться один від одного на тако, як я і показував. Можна і густіше садити, якщо ви хочете навесні промикувати на їду. Невеликі цибулинки такі, молоденькі. А якщо ви хочете просто тримати на осінь, щоб була велика цибуля, то садіть трохи ширше, щоб було їй місце рости. Ну, а наразі я майже закінчив. Так, пройшло небагато, немало часу. Я вже дотикав цибульку. Надіюся, вона зійде. Ой, ще тут буряни, якась морква тут була мала, залишилась. Всю цю землю ми просапували з отаких, з такої грилі.
Бачите, тут така полоса є. Так, і ще отут є така полоса. Так, отак загрібаємо і трохи притоптаємо, розрівнюємо. Отак. <clears throat> Там цибуля вже. І так продовжуємо цілу грядку. Там, бачите, там ще є орана земля, потім теж будемо просапувати, ще садити часник. Але ще до того руки не дійшли.
Тато, ти не там і тут.
Так от, загребли це все. Уже. І отака перша частина посадки цибулі. Що можна посадити осінню. Пізньою осінню. Так, а чекайте другу частину. Що ми далі будемо робити? Вона вийде дуже скоро.